І цю інформаційну годину будемо розпочинати з гостем, який є з нами в студії. Це Віктор Шайда, керівник та соліст оркестру поліції Хмельницької області, а також військовослужбовець. Пане Вікторе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
Так, ну і знову ж таки, зокрема, і пан Віктор, і оркестр поліції Хмельницької області, вони доєднуються і роблять насправді важливу справу, про яку ми будемо говорити. Але розпочнемо ми, власне, з того концерту, який ви робили на День міста Хмельницького. І безпосередньо саме тоді я знаю, що ви збирали також кошти під час цього концерту для придбання автомобіля для захисників, які знаходяться зараз на передовій. На концерті було також двоє солістів, це були безпосередньо ви, а також Ольга Ковальчук. І слід зазначити, що ви обоє також поліцейські. Давайте от до цього концерту детальніше розкажіть, як взагалі з'явилася ідея, по-перше, зробити його в День міста, тому що як таких масових заходів у День міста не було, так, але от концерт ви робили і ви робили його з благодійною такою метою. І чи вдалося зібрати кошти на автомобіль?
Ну, найперше, я хотів би зразу до коштів повернутися.
Так.
Це дуже важливо, тому що насправді я не припиняю дивуватися щедрості і відповідальності українців, тому що завжди ми, знаєте, якось так от роками в нас було, що ми, українці, такі, ну, стародавня гра посипати голову попелом, що ми, значить, не такі, щось у нас не те, хата наша з краю. Це нам так транслювали ці хибні такі тези наші північні сусіди, які називають себе нашими братами. Ось, як виявилося, ця війна і ця широкомасштабна зараз з лютого і війна з 2014 року, вони довели зовсім протилежність цих тез і те, що люди відчувають відповідальність, те, що люди сприймають ну, якби думку, ідею, що народ з армією, армія з народом, то наші люди, треба віддати належне, сприймають її буквально. То вони відповідально відносяться. Якщо десь проводиться благодійна акція, то люди щедро залишають свої гривні. Варто зазначити, що ми не займаємося збором коштів, ми не маємо до цього стосунку. Це займалися волонтерські організації. Ми лише забезпечили мистецьку складову цієї благодійної акції. А, власне, сам концерт відбувся з ініціативи міської ради. Ми отримали офіційне запрошення від управління культури міської ради і з великою радістю взяли участь у цих заходах, особливо враховуючи, що вони благодійні. Ось дуже мене вразив, не знаю, хто автор цього хештега «Богдан Хмельницький на коні, а хлопці в ЗСУ ще ні». Ось, звучно і класно.
Так. Він доволі швидко, до речі, розлетівся по соцмережах, так.
Вірусна тема така, та.
А вдалося зібрати все ж таки кошти на автівку, чи ще поки невідомо?
Чесно, не знаю.
Так.
Не знаю. Бо моя сфера і наша сфера, зона відповідальності – це концерт.
А хто збирав кошти і скільки їх зібрано, то я некомпетентний відповідати на таке питання.
Знову ж таки, все ж таки це оркестр, це велика кількість музикантів, це і солісти. Як зараз в умовах війни підходити до цього концерту? Тому що, в принципі, всі розуміють, з якою метою це робиться. Це робиться з метою, аби допомогти, зібрати кошти, допомогти нашим захисникам. І, як на мене, це ще більше додає відповідальності для кожного учасника оркестру.
Я не скажу, що є якась складність в організації таких концертів. До речі, ось біля дитячого світу на цій локації, де ось був минулого разу на День міста концерт, це вже не перший виступ нашого оркестру поліції.
Так.
Ми отримували кілька разів запрошення від громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» і спільно з ними працювали волонтерські заходи. Знову ж таки, наша місія, наша роль – це виконання національно-патріотичної музичної програми. Волонтери збирали кошти, і, наскільки я знаю, мене ставили до відома, що там було зібрано один раз 11 тисяч, другий раз 12 тисяч гривень. Всі ці гроші, наскільки я розумію, інвестуються в забезпечення потреб Збройних сил України, наших земляків, хмельничан, яких рясно представлено в різних родах військ і в різних підрозділах. Зокрема, той підрозділ, 19-й окремий стрілецький батальйон, в якому я проходив службу з лютого, він цілковито складений, сформований з добровольців, і всі вони хмельничани.
Ну, до цього ми ще повернемось окремо.
Так.
Давайте ще поки до концертів, які ви даєте, знову ж таки.
Угу.
Я не був присутнім в День міста на вашому концерті, але неодноразово був присутній там під час того, як ви давали концерти біля дитячого світу. І доволі різну музику чув. Це була і сучасна українська музика, так, «Ой у лузі червона калина», яка доволі така стала сучасна у виконанні Андрія Хливнюка, і чув такі більш етнічні українські пісні. Розкажіть, який репертуар зараз в оркестру?
Очевидно, що зараз оркестр зосереджений, сфокусований на виконанні національно-патріотичних творів. Їх у нас є дуже багато, як власного авторства або власних аранжувань, так і запозичених пісень, і вже відомих на широкий загал. В нас в колективі, ну, найперше хочу сказати, що колектив дуже творчий і завжди творчо підходимо до матеріалу. І наш диригент Володимир Сидорчук, і наш старший інспектор Сергій Сидорчук, і гітарист Максим Паюк, і інші наші музиканти роблять аранжування. І ви вже згадали, доречно буде зауважити, «Ой у лузі червона калина». Це наш гітарист Максим Паюк, відомий в місті музикант, зробив таку осучаснену таку версію, ремейк відомого цього музичного твору, якому дав друге дихання Андрій Хливнюк.
Так.
Ну, всі співають від малого до старого.
Якщо говорити, зокрема, от про цю хвилю українізації, яка зараз от така розпочалася, і ми бачимо, що зараз українська творчість, вона, в принципі, набуває такого нового змісту, вона набуває нової популярності, і ми зараз бачимо, як вона на такій хвилі піднесення йде. Так? А на вашу думку, чи вдасться от Україні і українцям зберегти оцей рівень піднесення, зберегти це пишання, яке в нас є, тим, що ми маємо українські пісні, тим, що ми маємо українські вірші, які раніше ми не надавали їм такого значення, як надаємо зараз, коли вони ці вірші, які були написані там 100 років тому, 50, 200 років тому, дають нового сенсу і нового змісту, в принципі, тим подіям, які відбуваються в нашій державі.
Українське поетичне слово, українська музика не сильно змінилася за роки. Не сильно змінилася. Те, що їй можна придавати якусь іншу форму, інший, можливо, зміст, інші сенси, це вже очевидно. Ну, ми ж читаємо поезію Тараса Шевченка, яка написана 150 років тому, і вона актуальною залишається чи ні? Актуальною. І такі можна приклади наводити безліч таких прикладів. Що стосується, чи українцям вдасться, ну, це залежить від нас, насамперед, від українців. Тому що я, як людина, яка все своє свідоме життя займається українською музикою, популяризацією української не тільки музики, взагалі культури і взагалі національної ідеї, ще зі студентської лави, і є учасником всіх українських революцій. І ви знаєте, ми спілкувалися в цій студії не один раз. Я не є прихильником оцих квот, які є в українському етері.
Так.
Для мене, як для українця, в цьому плані є одне розуміння. Квота може бути одна. Це 100% українського національного продукту, мовного, музичного і так далі. І тут в цьому питанні не можна йти ні на який компроміс, тому що ми вже бачимо, до чого призводять ці квоти, які з часом порушуються. Ми бачимо, до чого призводить так звана лагідна українізація. Я теж не є прихильником лагідної українізації. Тут українська земля, тут живуть українські люди, тут має звучати українське слово і українська музика. Тут мають видаватися книги українською мовою. А що стосується національних меншин, то це їхнє власне питання. Вони можуть собі в громадах видавати книги, часописи, газети.
Що завгодно.
Зараз всі читають інтернет. Ну, в чому проблема зробити сайт польською мовою, чи кримсько-татарською мовою, чи грецькою мовою? Я не бачу в цьому проблем.
Стосовно лагідної українізації, ви зазначили, що ви проти. І тоді зустрічне питання, як українізовувати тих людей, яких російські ракети не переконали переходити на українську мову, які кажуть, ну от я з дитинства говорю російською, причому вони це не українською кажуть, так? І от мені важко переходити, тому я не буду.
Знову ж таки, моя особиста думка. Я не репрезентую зараз тут думку української держави чи національної поліції. Моя особиста думка, нам не потрібно ну, грубо скажу, може влазити, да, в приватне життя людей. Люди в приватному своєму житті, в спілкуванні, десь в компаніях можуть говорити будь-якою мовою і слухати будь-яку музику, і ходити собі, дивитися будь-які фільми. Мова йде тільки про державний сектор, на державній службі, в українському етері, телебачення, радіо має звучати українська мова і тільки українська мова. Теж стосується загалом продукту, який це фільми, озвучка фільмів, це музика, ну і так далі, і так далі. Ну, а цих людей, про яких ви кажете, ну їх навряд чи щось переконає. Якщо їх не переконали ракети, <clears throat> ну, не знаю, в такому випадку. Можливо, щось з цими людьми не так. Не знаю, я не беруся судити.
Давайте поговоримо також і про те, що ви були в Збройних силах України, і ви є військовослужбовцем також. Ви зазначили про те, що ви були в стрілецькому добровольчому батальйоні. Розкажіть, давайте почнемо з того, там, як почалось ваше 24 лютого.
<clears throat> 24 лютого, як у всіх, почалося дуже рано. З інформації про те, що почалася широкомасштабна війна, широкомасштабний наступ російських військ. І для нас з дружиною це було дуже тривожно, як для всіх людей, тому що наші діти, студенти київських вишів, в цей час перебували в Києві, <clears throat> зв'язку з ними не було. Вже згодом, ближче десь до 7 ранку, вже налагодився зв'язок, ми вже знали, що вони там в укритті, в метрополітені перебували. Потім вони виявили бажання повернутися додому і пішли одразу в військкомат, звідки їх перенаправили, так само, як і мене. Сказали, йдіть в театр Старицького, там формується територіальна оборона, там собі знайдете застосунок. Таким чином ми потрапили, як ми тоді думали, в тероборону, а тоді вже цей постав 19-й окремий стрілецький батальйон, так ми опинилися в Збройних силах. Вже згодом з Хмельницького поїхали по Україні і опинилися в Харкові, де брали участь в обороні якраз Харкова.
Розкажіть детальніше про те, що ви бачили, зокрема, там, на Харківському напрямку, про те, як відбувалося.
Ну, я вам дуже детально не можу розповісти.
В загальних обрисах, як ви це, зокрема, сприймали тоді і наскільки, тому що, ну, давайте будемо відвертими, там є чимало людей, які там проживають на частині центральної держави, західна країна, це так само це люди, які там фактично бачать війну крізь призму новин. Так, і, можливо, в них може бути от викривлення сприйняття реальності. Тобто зараз вже люди по факту не так ми реагуємо на вибухи, як ми реагували там 3 місяці тому, 4 місяці тому. Ми не так реагуємо на те, вже по-іншому трошки реагуємо про те, як там російська армія себе поводить. Ми по-іншому реагуємо вже на ті безпілотники, які літають. І от, як на мене, я рахую, що важливо, аби люди все ж таки трішечки поверталися от в той стан 24 лютого, тому що є певні люди, які починають розслаблятися, які повертаються до побуту, і, в принципі, там, ну, типу, війна ж 8 років йшла в Донецьку, так, і люди жили там попри неї. Так? І от зараз деякі люди намагаються повернути до цього формату. І я от максимально за те, аби люди, в принципі, розуміли і чітко, і мали щодня чітке усвідомлення того, що в нашій державі йде жорстока війна.
От, власне, через це я прошу вас крізь призму власного сприйняття передати ті емоції, які ви побачили на харківському напрямку, які ви відчули.
Тут треба зрозуміти, що ніякі наші розмови і ніякі розповіді не дозволять уявити весь масштаб всього, що відбувається. Ось, тому що в Хмельницькому війна сприймається по одному, в Одесі вона сприймається там, де атакують щодня, чи в Миколаєві інакше, в Ізюмі і десь в Балаклії вона сприймається ще інакше. Тому що там активні бойові дії, і жодна людина, яка живе безперервно під обстрілами, і тим більше, якщо вона бачить кров, вона бачить смерть інших людей, вона не може бути байдужою. І зрозуміло, що в Хмельницькому це відчути неможливо. Поки ти цього не побачиш, поки ти не відчуєш, що таке обстріли, поки по тобі не прилетить якась міна чи ракета, чи ще щось, ти цього не зрозумієш, і це очевидно. Насправді, колись ще з 2014 року, коли я займався зі своїми друзями волонтерською діяльністю, ну, я продовжую займатися, але тоді я не служив в Збройних силах. І мене дуже хвилювало одне питання, яке я якось озвучив своїм друзям з 8-го полку, що ось є такий дисонанс, така дуже разюча така відмінність від сприйняття війни тут, в Хмельницькому, і сприйняття війни там, що тут люди розслаблені, як ви кажете, і ну, не можуть зрозуміти і відчути того болю і тих страждань. І мене це теж дуже хвилювало, це питання, бо дуже часто зараз можна почути таку тезу, що от там люди воюють, там проливається кров, а тут люди ходять там в кав'ярні, відпочивають, там гуляють і так далі. Я озвучив от це запитання, яким мучиться зараз багато людей, цьому своєму товаришу. Він каже: послухай, Вітя, так ми ж за це і воюємо. Ми ж за це і воюємо. Ми, професійні військові, воюємо, щоб тут люди могли спокійно ходити в кав'ярню, спокійно, не переживаючи за своїх дітей, водити їх в парк розваг, в садочки, школи і так далі, і так далі. Інша справа, що просто не потрібно забувати про війну. І знову ж таки повертаємося до того, з чого почали. А ми і не забуваємо. Хмельничани не забувають, тому що я продовжую просто дивуватися наполегливості і щедрості наших людей, відповідальності наших людей. Тому що волонтери працюють, і ми бачимо, скільки всього направляється на схід в різні підрозділи Збройних сил, і тепловізори. Я можу судити по своєму, наприклад, підрозділу, коли тобі держава видає автомат, тобі видають бронежилет, шолом, форму. Все інше, ну харчування, так? Все інше, там, від всяких смаколиків і закінчуючи тепловізорами, автомобілями і багато-багато ще чим, це все волонтери.
Тому честь і хвала.
Якщо говорити про українську армію, яка атмосфера всередині армії?
Не берусь судити за інші підрозділи, бо ж всіляке. Все залежить від командира, все залежить від людей, які з ним працюють. В нас здорова атмосфера, бойовий дух. Ось, кожен виконує свої задачі і з цим справляється, як ми бачимо.
Якщо повертатись до творчості, так, то от війна стала таким каталізатором багатьом, насправді, українським там і співакам, і артистам, аби вони випускали нові твори. І ми бачимо там зараз чимало, насправді, там пісень, які от просто присвячені, ну, не те, що війні, а те, що Збройні сили України там нищать русню, так? І от хотів в цьому контексті запитати вас, чи знаходили ви якісь всередині там сили і бажання писати якусь музику, якісь пісні творити?
Ну, час для творчості завжди знайдеться, головне було би бажання. Гітара була завжди зі мною, а в батальйоні, в мене в роті, в взводі було дуже багато хлопців, які вміють грати, вміють співати, і ми збиралися там і десь в лісі, і десь часом в укритті, в бліндажах. Ми собі збиралися, грали, записували навіть відео на згадку. Ось, зрозуміло, що війна – це дуже важкий виклик, але для нашої нації нічого нездоланного немає. Україна була, Україна є, Україна буде завжди. Українська нація непереможна, я щиро в це вірю. Ось, і коли ми говоримо про якраз непереможний, ну, такий нездоланний дух український, козацький, який живе, а зараз він не просто живе, він буяє в лавах Збройних сил України і взагалі серед народу, то, звісно ж, знаходиться час і для творчості. А особливо мене тішить, от я дивлюся деякі музичні канали, не будемо їх рекламувати, які ще донедавна транслювали, ну просто таку собі музику, скажімо.
М'яко кажучи.
<laughs> Тепер я дивлюся навіть на якесь аматорське відео, яке транслюється в етері цього каналу, і в мене просто на душі зразу радість. Ось. І навіть люди знаходять, артисти, музиканти знаходять можливість навіть писати такі з гумором пісні, навіть такі з чорним гумором пісні, Ванька Встанька, там оці от.
Так. Ну, знову ж таки, якщо говорити от про той час, період перебування вашого перебування в лавах ЗСУ, як ви його для себе запам'ятаєте? Який цей час був для вас?
Це дуже сильний і незабутній досвід. Я на 100% впевнений, що кожен чоловік, можливо, навіть і кожна жінка в майбутньому, можливо, українці до цього прийдуть, як прийшли до цього в Ізраїлі, кожен чоловік повинен пройти через цей досвід, набути його, вміти вправлятися зі зброєю, знати, що це таке, знати відповідальність за неї і бути воїном, бути захисником свого народу, своєї сім'ї, своєї землі.
Ви зазначили, що під час одного з своїх спілкувань у минулому там, з бійцями 8-го полку, то вони сказали про те, що ми воюємо за те, аби тут люди могли жити нормальним життям. Ну, наскільки це можливо в умовах війни. Але тим не менше є й певні такі от кричущі випадки. От, зокрема, там, я пам'ятаю, кілька тижнів тому в Києві там була якась там така чергова здорова тусовка, і доволі така противна реакція була в суспільстві на це. Я повністю є прихильником такої реакції, тому що це, ну, непристойно, як мінімум, під час війни. Як, зокрема, солдати, як бійці Збройних сил України реагують на подібне?
Ой, навіть не знаю, що сказати. <clears throat> Напевно, ми просто, ну, під час от перебування якраз в зоні бойових дій навіть не звертали уваги, чесно кажучи, на такі речі. Ми якось все звертаємо увагу на позитив, слухаємо музику, читаємо новини з передової, ну, цікавимося як ситуацію на всіх ділянках, скажімо так. Ось, і більше зосереджені на своїй роботі, напевно. Ну, це дуже специфічна робота. Треба вміти працювати, вміти відпочивати, тому що це не така служба, як тут. Там в тебе немає такої можливості, наприклад, там, лягти спати, роздягнутися і собі там прийняти душ, лягти, послухати музику, відпочити там, і о 8, наприклад, там, чи о 7 ранку прокинутися. Ні, в тебе ти постійно на бойовому чергуванні, у нас постійно міняється, тут одні заступили, тут другі, тут обстріли, тут треба змінити позицію, тут дощ, а ти серед лісу в траншеях. Тому, ну, просто не вистачає часу на все, на оці всі такі події. Особисто можу сказати, що, ну, звичайно, люди повинні відповідально відноситися і розуміти, що бойові дії там, це не означає, що тут, якщо не стріляють, то в нас тут немає війни. І те, що зараз дуже багато людей повертаються з акубаротравмами, ну, в народі з контузіями, з наслідками цих баротравм, після поранень, після, можливо, <clears throat> якоїсь такого перебування тривалого в зоні бойових дій і наслідок якийсь накопичений стрес, ну, тобто ці феєрверки, якийсь голос, гучна музика, крики на вулицях і взагалі гучні звуки – це дуже недоречно. І я би всіх хотів закликати максимально уникати таких речей, тому що люди Ті, хто були в зоні бойових дій, дуже болісно це сприймають.
Що можете сказати про ворога? Да? От безпосередньо ви як людина, яка була там на лінії фронту, так? Що ви можете сказати про ворога? Тому що там, то, що бачимо ми зараз, це, умовно кажучи, там неосвічені бомжі, максимально жорстокі, максимальні невігласи, які не розуміють, як поводитись там з туалетом, з унітазом, умовно кажучи, так? Які дивуються, коли бачать пральну машину. Але тим не менш, якщо от охарактеризовувати російського військового, як ви його можете охарактеризувати?
Цей образ, який <clears throat> навіює і створює, ну, певним чином, створюють українські медіа, це зрозуміло, для чого це все робиться, для підняття бойового духу.
Так, безумовно.
Насправді наївно думати, що всі вони отакі. Звісно, що більшість таких, зокрема на тій ділянці, де ми були, то після звільнення деяких населених пунктів саме так все і виглядає. Я не буду зараз деталізувати, бо це просто, ну, буде не етично і дуже не естетично. Те, що вони там творили, ось. З іншого боку, ми ж розуміємо, що це дуже потужна сила, і армія Російської Федерації – це дуже велика сила і дуже забезпечена сила. Вони роками готувалися до війни. Ми роками не готувалися до війни. Ну, ми ні з ким не збиралися воювати, а вони збиралися воювати. Вони взагалі воюють з нами тисячу років. І знаєте, оце от коли ми говоримо, дехто каже, от війна почалася в лютому. Да війна почалася ще 860 років тому. Вони постійно з нами воюють. Треба просто читати історію. Ось. Тому є там і такі, є і сякі. А що стосується ворога, ну що ж, з ворогом, я не пам'ятаю, хто казав, хтось сказав із майбутніх, ну, колишніх бійців Цахалу, а потім майбутнього прем'єр-міністра, чи Ехуд Барак, чи як його звали, не пам'ятаю, що я намагаюся спілкуватися з ворогом через приціл своєї снайперської гвинтівки. Оце дуже точно і правильна теза. Ворога треба знищувати. Нема з ним про що говорити. Час для перемовин, час для дипломатії, він вже давним-давно минув. Ну, тому так.
Ще коротенько вас запитаю, як ви відноситесь до хороших русських? Тому що в нас
Це які? <laughs>
є певні люди, які там, умовно кажучи, беруть там російських журналістів або емігрантів, які емігрували до Європи ще раніше, і створюють з них образ там сучасної Росії, яка мала би бути демократичною, лібералізованою і тому подібні речі. Так? Як от ви ставитесь до таких людей, до таких хороших русських, умовно кажучи, і чи необхідно їх тягнути сюди, чи ні?
Знову ж таки, не репрезентую нічию думку, окрім власної своєї, моя, да, суб'єктивна думка.
Ваша позиція, так.
Для мене не існує ні хороших русських, ні поганих русських, ні хорошої Росії, ні ліберальної Росії, ні демократичної Росії, ніякої. В Росії не було, немає і, очевидно, не буде ніякої демократії, ніяких ліберальних цінностей вони ніколи не сповідували і не будуть сповідувати. Це все ілюзія. Росія – це тотальне зло, і все, що я би хотів знати про Росію, це про те, що між нами, між Україною і Росією, між всім цивілізованим світом і Росією є величезна, нездоланна залізобетонна стіна, яка просто, ну, нічим ніколи не зможе бути зруйнована, щоб жодної ноги, жодного російського тут не тільки солдата, а взагалі ні політика, ні журналіста на цій землі не було. Нам нема з ними про що говорити і обговорювати. Це просто нелюди, яким не місце на землі взагалі.
Давайте будемо завершувати на такій більш творчій ноті. Зараз. Що хочеться писати, що хочеться співати? Щось більш таке патріотичне, переможне, позитивне, чи все ж таки, знову ж таки, ми маємо негативно, багато негативу від цієї війни, це і вбивства, і звірства, які навпаки там заводять людей в стан депресії, в стан стресу. Чи, можливо, хочеться щось таке слізливе видати?
Ми зараз з колегами записуємо, вже записали музику і плануємо найближчими днями знімати відео до 14 жовтня, до Дня захисників і захисниць. Готуємо відео на відому пісню, яку написала Леся Тельнюк, і сестри Тельнюк виконують. Це вірш Оксани Забужко, рядок з автобіографії. Надзвичайно потужна поезія, надзвичайно потужна музика, пронизана оцим от якраз нездоланним козацьким бойовим духом, такою дикою, старовинною, такою праслав'янською, праукраїнською силою. Ось, і ми спеціально задумали якраз до 14 жовтня, до Дня козацтва, до Дня Покрови, до Дня захисників і захисниць зробити ось такий подарунок для українців. Ось, тому ми знаходимо час для творчості, женемо від себе всі погані думки. Та й, власне, всі ж ми віримо в те, що перемога неодмінно буде.
Так, безумовно.
Рано чи пізно ми здолаємо цього ворога, яким би він не був потужним і страшним, весь світ з нами. І ми обов'язково переможемо.
І ми разом об'єднані. Віктор Шайда, керівник та соліст оркестру поліції Хмельницької області, військовослужбовець. Я дякую вам, що ви доєдналися. Друзі, і я хочу продовжувати закликати кожного з вас, аби ви доєднувалися безпосередньо до допомоги Збройним силам України.
Дякую навзаєм.